Друзі, вітаю всіх на своєму каналі Декоративний сад півдня України. Я Скульченко Анжела, ми з півдня Одеської області. Сьогодні пробіжимося по тюльпанам. Я покажу хворобу, які тюльпани треба викидати. А поки хочу зробити таку заяву, я відправила людині посилку, звати її Зименко Олена. Вона село Василівка, це Одеська область. Або Олена, відгукніться, або хто знає її, напишіть їй, нехай вона <laughs> напише мені, тому що я дала неправильний номер телефону. Посилка то вона прийде по цій адресі, але, е, але вам не прийде на телефон сповіщення, тому напишіть мені, я напишу вам номер накладної. Так, зараз прогуляємося по тюльпанам, як я сказала, у мене багато різних є, я купую їх і у флоріумі, але в основному, мені так здається, здається, я купувала у людини у Фейсбуці. Ну, є там такі люди, які купують цибулини оптом і потім їх розпродають. Тому я була купувала саме у людини. Мені здається, що у флоріумі більше все-таки нарциси купувала. Хоча й тюльпани, можливо, але я ж кажу, що багато чого купую у людей. Не з дому, а люди займаються продажем <clears throat> саме цибулиних рослин, ну і других квітів. Ну, бачите, тут махровий рожевий. Багато я вже показувала, попугаєвидні. Тут от мені цей дуже подобається, така в нього розкраска, гляньте, яка цікава. І цей ось тут такий жовто-червоний з зеленим прямо. Цікаві такі попугаєвидні. Ось тут ще в мене попугаєвидні. Ще в мене є такі темні, колись купувала давно. От він не червоний, а досить-досить такий темний. Гляньте, попугайні теж. Красунчики які. Так. Ці не пам'ятаю, як вони звуться. Такі цікаві теж. Тут у нас флокс розтопирчатий зацвів теж. Так, що у нас що тут таке цікаве є? Ну, вже багато повідцвіталось навіть. Ось гляньте, який цікавий екземпляр. Високий, ну дуже високий, десь, ну, під метр десь. І такий просто сам тюльпан величезний. Просто величезний тюльпан, дивіться, який. Жовтий теж який гарний, здоровезний.
Так, зараз, ну, тут такий ось ніжний-ніжний, гляньте. Такий біло-рожево-бусковий. Так, ну тут такі попугаєвидні теж червоні он. Махровий, треба цей чистотіл ще повиривати, трохи повиривала. Теж такий біло-рожевий, піоновидний. Гляньте, яка краса. І ось попугайні он. Так, хочу показати ось такі тюльпани. Ну, це звичайні червоні. Дивіться, які жовті. Дивіться, який цікавий. Ну, такі білі ось. Пізніші, там в мене білі цвіли раніше, а ці такі, гляньте, жовто-зелені, як лілія, лілієвидні такі. А тут такий червоний лілієвидний. Я ж кажу, тюльпанів у мене досить багато. Тут піоновидні ще й бахромчаті. Тут знову ці такі високі, гляньте. Вони просто височезні. Ось такі бахромчаті там ще є. Зараз покажу ще один тюльпан. А дивіться, ще ось пізні, які є. Ого, ще бутони тільки. Це який цікавий попугайний теж. Такий цікавий, цікавий. Так. Ось цей тюльпан не росте вже тут більше десяти років. От він весь час один. Ніяк не хоче множитись. Не знаю, з чим це пов'язано. Ой! Це звичайні ранні червоні, які у нас росли спокон віків. Гляньте, ці які цікаві зірочки. І тут у мене такий, теж вони в мене давно, я вже їх порозсаджувала, такі, е, знаєте, такого бурячкового кольору, як буряк тут він гредний йде, от такий от вони.
Не наводиться вітер у нас такий сьогодні. І ще хочу показати, вже зацвіло цибулькові. Колись я їх приперла з природи додому. Ну, такі вони, сказати, що цікаві квіти. Це вже потім я з часом узнала, що це птицемлечник Буша. Ну, це така зараза, я вам скажу. Він так множиться. Зараз покажу вам одне місце, що у мене там робиться з ним. Гарні квіти. Взагалі без аромату. Взагалі аромату нема ніякого. Але просто цікаві, гляньте які. Ну, їх треба, мабуть, саджати десь тако в корзинці, в обмежувачі, інакше буде просто біда. Дивіться ось на цю поляну. Оце все цей птицемлечник Буша. Страшне просто. Ну і зараз підемо на город, подивимось тюльпани і покажу вам хвороби, які бувають у тюльпанів. Все поливається, тому що, я ж кажу, вітер, спека, все просто висохає. Так, ну тюльпани в мене, тюльпанів в мене багато. Знову тут, вон, гляньте, який піоновидний, червоний. Гляньте, квіти просто величезні, гляньте. Тут у мене попугайні, ось гляньте. Це сорти, які в мене ростуть уже дуже-дуже давно. Там ще он є. Ось вони, гляньте. Треба теж буде якось поділити, тому що ну, це самі перші мої попугайні тюльпани. От самі-самі перші. Ой, яка тут краса, божечки. Це я купувала тюльпани Рембрандта. Оце вони такі. Ну, тут трошки он, там он такий бусковий, червоний, червоний бахромчатий, бузок цвіте. Просто супер. Тут же відцвітаються у нас такі тюльпани, це самі ранні були. Гляньте, які теж піоновидні. Оці такі гарні, мені так подобаються, вони такі цікаві. І зараз підемо, я знайшла в себе, де в мене хворіють тюльпани, я вже була прибрала їх. Тут звичайні червоні і звичайні жовті, бачите. Це самі прості тюльпани, які у нас ростуть завжди. Зараз покажу, я знайшла в одному місці.
Так, а в якому місці їх знайшла? Ну, десь бачила. Так, покажу зараз. Згадала. Ось оцей тюльпан хворий. Це його буду прибирати, викопувати разом з цибулиною і викидати. Чому хворий, зараз покажу далі. Тюльпанів багато, я ж кажу. Всюди ростуть. Ось, наприклад, ось приклад на одному кущу. Гляньте, це посаджений ось такий сорт. Бачите? А це вже пішли хворі. Бачите, вони жовто-червоні. От далі теж такий он там іде. А далі хворий. І ось оці два хворі. Це треба зараз відірву оці голівки квітучі, викину. А потім вже, коли відцвітуться, то викопаю їх оці, що були де обламані голівки, буду бачити, треба їх, значить, треба буде їх викинути. Просто цибулини викопати і викинути, тому що вони на слідуючий рік будуть цвісти так само. Бо я вже пробувала, лишала, все одно вони цвітуть уже такі хворі. Це мутація, вони потім мутують і через кілька років вони зовсім пропадають. Так, вони дуже гарні, такі рябенькі, але пістрявенькі, але це хвороба і треба від них позбавлятися. Так, ну сьогодні підемо по тюльпанам, тому що просили розповісти за хворобу цю. Я вже показувала, але зрозуміла, що не всі зрозуміли, як відрізняється. Сорт він повинен бути або червоний, або, як то я показала Рембрандта, він спочатку такий тюльпан, а не з часом стає. От як якщо у вас були тюльпани одного кольору, потім вони його поміняли, то треба краще їх викинути. А деякий тюльпанчик у мене є смішний, а цікавий який. От скільки є, а такого ще не було. Такий цікавий у нього окрас. І жовте, і рожеве, і червоне, і біле взагалі класний такий. І білий піоновидний. Отут у мене алея, вже повідцвіталися. Перші теж тут, це мені Оля тут підігнала оцю полянку цих тюльпанів. Були спочатку білі, потім червоні, потім гляньте, ось такий тут один махровий зацвів. Ну, це такий піоновидний, правильно зветься. Це у нас ботанічні ось такі малявки вже відцвітаються, теж, теж такі цікаві, гляньте. Ну і тут теж. Ох ти, а тут гляньте, які тюльпани. На одній ніжці, гляньте, аж три.
Бачите? От скільки є різних, гляньте, скільки природа придумала. Тут один, бачите, він, а це вже діточка одна. А бачите, ось основна цибулина, он, гляньте, пішла, пішов окремо тюльпан ось. І плюс ще на, на одній цвітоножці у нас їх аж чотири, гляньте. Гляньте, яка краса. Просто супер. Ну, ці ось піоновидні бахромчики. А це який, боже, я, я ще їх не бачила. Я ж кажу, все бігом, бігом, набігом. Гляньте, це який. Боже, яка краса, яка ніжність. А цей ще гляньте, який. Божечки, божечки, боже, яка краса. Дивіться, які вони ніжні. Ага, ось ще такий щось. Я його втулила там один, і ось вони ще три такі у мене, гляньте. Красунчики які. Це попугаєвидні, он жовті з червоними мазками теж. А ще ось зацвітають, це вже бачу пізні. Гляньте, який попугайний, буде зелений. Ну, кажу, що я їх тільки посадила, це вони перший рік цвітуть, то на другий рік це взагалі буде тут супер клумба. Боже, це який смішний. Взагалі непонятний якийсь, дивіться. О, ну такі у мене є. Ну, не знаю. Вони мене тільки зацвітають, а тут уже цвітуть. Можливо, пізні ранні. Боже, ці вже відцвілися. Боже, які вони шикарні. О, вже все відпадає. Я ж кажу, за роботою не, не бачу нічого. Ці повідцвіталися, гляньте, яке листя в них гарне. Дивіться. Саме листя. Так, ще у нас он там ростуть. Я десь замовляла, мабуть, це тільки хотіла замовляти. Такі є такі цікаві, ще червоні, низенькі-низенькі. Ну, все-таки, значить, я їх не замовила. Оп, підлізли і підемо тут. Ці чимось на маки схожі.
Ну і ці цвітуть уже такі ж самі, як в дворі є. Якось раніше я була, знаєте, до тюльпанів якось так відносилася, коли були оті червоні прості, якось так паралельно було мені. А вже потім, коли я побачила, яка це краса, яке це різноманіття кольорів, форм, розмірів, це просто, кажуть, зрив головного мозку. Ну, все-таки це мої тут з нових тюльпанів, а доведеться викидувати. Доведеться викидувати. Ще раз ось повторю. Бачите, сорт повинен бути ось такий. Ось він тут, його видно. Бачите, він червоний, а по краям такий оранжево-жовтий. А вони стали отакі о пістряві, незрозумілі. Оце хвороба. Треба обов'язково їх видаляти. І е, коли обірвете квіти, теж руками цими руки треба помити і обережно, щоб не замазати другі тюльпани. Бо не тільки, як мені сказали, бджолки переносять, бджілки переносять хворобу, а ще й ми брудними руками. Так, тут у мене ще тюльпани є. Треба їх звідси прибирати. От їм треба все-таки воля. Отут буде геть он чорний. Ось це пізній, тут який. Вони в тому році такі були гарні, треба їх викопувати, пересаджувати. Тому що газонка задушила їх. Божечки, ці які, дивіться. По-перше, колір, ну, такий колір яскравий взагалі. Просто чудо якесь. Так їх можна не любити після цього, правда ж? Стільки гарнюніх, я ж кажу, різних, різних, різних. І по кольору, і по своєму розміру, і по формам, і, і бахромчаті, і, і піоновидні, лілієвидні, і малесенькі, і низькі, і середні, і високі, різні, різні. У мене клумба з фіалочок, гляньте, як гарно виглядає. Білий і синій. Жалко, що нема, щоб була жовта фіалочка сюди. Все, друзі, бажаю всім гарного дня, спокійного, тихого, без польотів. Все буде наша Україна.